В чашу блендера додаю цибулю, одну червону, одну звичайну. Часник. І зараз трошки переб'ю. Не дуже сильно. Ось так подрібнила цибульку, чесничок. Нарізану цибулю додаю до фаршу. Фарш у мене свиний. Ви можете брати будь-який, це може бути і куриця, телятина. Я взяла кусок підчеревини, пропустила через м'ясорубку. І зараз все добре змішую. Цибульку з фаршем. Одно яйце. Добавляю манку, приблизно 4-5 столових ложок. Люблю у фарш додати манну крупу, тому що манка придає таку ніжну структуру і заодно воно збільшується в розмірі. А хліб і паніровочні сухарі, ну, це за бажанням. Можна манку замінити і хлібом без проблем. Добавляю сіль, все за смаком, приправа до свинини. Перець болгарський, такий подріблений. Чорний молотий перець. Солодка мелена паприка. Зараз все добре перемішую до однорідності. Файненько так, треба відбити ще трошки. Трошки додаю олії, приблизно 2-3 столові ложки. То небагато. Все добре перемішую і залишаю приблизно на 15-20 хвилин. Хай манка трошки набухне. Беру ось таку ложку і роблю такі тефтельки. А щоб вони були всі одинакові, використовую ось таку ложку для морозива, дуже зручно.
Шарики накрутила. Тут у мене рис басматі, я його не мию, ви можете мити. Зараз беру, змочила трошки рукавички і ось так формую такі м'ячики. Можна трошки ось так от відбити, щоб плотніше була маса. Ось так. Робимо такі кульки і обвалюємо в рисі. Так, добре обвалюємо. Трошки прокатали, ось так, і все. Трошки рис треба притиснути, щоб він файненько тримався, ось так. І так продовжуємо з остальними шариками. Відбиваємо обов'язково. Притискаємо. І так роблю з остальними. Всі м'ячики накрутила. Ось така моя краса готова. І зараз переходжу до іншого процесу приготування. Олія, масло, тушимо цибульку, добавляю одну таку маленьку пачку томатної пасти. Можна натерти свіжі помідори, але вони зараз дуже дорогі. Смажу приблизно одну хвилинку. Томатна паста також має просмажитися, вона тоді дуже гарно розкриває свій аромат, смак. Такі томати. І сюди додаю зараз лаврушку, хай також смажиться, вона також відкриє свій аромат.
Один курячий кубик. І виливаю сюди води. Тут у мене трошки залишилася цибуля. Поколотила і порядок. Зараз чекаю, щоб кубик розчинився. Добавляю цукор. Так як у мене тут присутня томатна паста, обов'язково треба додати трошки цукру або меду. Чорний молотий перець, сіль, все за смаком. Краще досолити. Перемішую і чекаю, щоб закипіла вода і щоб розчинився кубик курячий. Якщо маєте бульйон, можете бульйон зразу залити замість води. Кмин. Якщо не любите, не додавайте, я його дуже люблю. Я це дуже часто озвучую. Мені дуже смакує цей смак. Ось така трошки сушена вегета. Я її завжди заздалегідь літом висушую. Тут і цибуля зелена, і ріпчата цибуля, перець болгарський, зелень, укропчик, кольрабі. В общем, ціла зборна овочів. Настільки смачно, воно віддає такий приємний смак. Перемішую і чекаю, коли забулькає. Закипіло. Зараз викладаю фрикадельки. Більше води я сюди не додаю. Якщо ви сумніваєтеся, що верх не покритий, можете трошки долити, це не проблема. Але, як на мене, воно все приготується під кришкою, так що я не переживаю. Довожу знову до кипіння, накриваю кришкою, зменшую вогонь і тушкую приблизно 40-50 хвилин. Плюс-мінус. Все залежить від розміру фрикадельок. У мене приблизно по 110 грам кожна. Тому хвилин 50, напевно, буде тушкуватися.
Можете брати юшку і так трошки ложкою поливати, але дуже акуратно, щоб цей рис не повідпадав, тому що сам рис, в якому ви обваляли ці шарики, фрикадельки, він і придасть красоту, цікавість. Ось так виглядають мої красунчики, мої м'ясні їжачки у сковорідці. Зараз посипаю петрушкою. Чим більше буде зелені, тим буде гарніша подача і буде гарно. Ось так. Нічого не мішаємо, тому що їжачки можуть розвалитися, а ми маємо зберегти їхню форму. Це такі рисові колючки. Красота. Накриваю кришкою і тушкую ще приблизно 10 хвилин. І все разом, якщо взяти тушкування, і от зараз ці 10 хвилин, то виходить, що година і 10 хвилин готувалися ось ці м'ясні їжачки. Все залежить від рису, від розмірів ось цих фрикадельок, тефтельок. Ось так виглядають м'ясні їжачки. Дуже гарно, апетитно. Ось така може бути подача, може бути з гарніром, може бути як основне блюдо. Дуже смачно, м'ясо дуже соковите. Рис гарно тримає форму, нічого не розпадається. Зараз одну розріжу і покажу вам в розрізі. Готуйте, смакуйте, рекомендую та будьте здорові! Насправді вийшли дуже смачні, соковиті. Ось так вони виглядають у розрізі. А зверху рис.
Краса. Мені особисто дуже сподобалось. Я таке готую часто, тому вирішила зняти відео і показати вам, як воно готується і як воно виглядає. Готуйте, смакуйте. Прикольненькі такі.